А, у нас сьогодні перше групове тренування. Шосе Оля іщук, ну ви вже з нею знайомі. Можна показати пальчиком. Перша пара піднімає руку. Ось так ми можемо їхати. Я знову пробився. Всім привіт, друзі! Сьогодні дивіться, яка в нас тут компанія. Буде трошки нестандартне відео. А, у нас сьогодні перше групове тренування шосени. Принаймні у мене в житті точно вперше, наповнюють багатьох із нас. Його буде проводити Оля Іщук, ну, ви вже з нею знайомі на моїх відео про челендж відео, відео про 300 км. Не знаю, напевно ви вже його побачите на цей момент. Сьогодні Оля нам проведе невеличкий інструктаж для нас, ламерів, покаже розповість основні правила їзди в групі. Ну і ми катнемо разом. Для чого потрібна їзда в групі? Для того щоб разом розкатуватись, набирати об'єми, відчувати колесо, партнера, тобто вміти їздити в полотонів на змаганнях. Якщо тобі буде привезти, то це ну, щодо, там, можливість я просто... Посидіти на колесі там, у своїх друзів і відпочити. Наприклад, якщо ми їдемо, бачимо яву, то можна показати пальчиком, не обов'язково відривати руку від руля. Якщо світлофор, вся група, наприклад, ну, там, там, є в білій крилиці світлофор. Ми ну ми їдемо групою. Все-таки якась певна етика. Ми якби учасники дорожнього руху, і нам потрібно загальмувати. Тобто піднімає перша пара, піднімає руку, всі інші не обов'язково піднімати, навіть не бажано не відривати руку, краще не тримати гальма. Всі пригаймолюють і стають, як стояли, як їхали парами, так і зупиняються. Не треба там об'їжджати один одного, створювати хаос, так і зупинились парами. Слухар зелений загорівся, поїхала. Потрібно переконатися, що немає ззаді машини перед тим, як робити е, якийсь маневр. Подивитися назад, немає тачки. Якщо навіть вона далеко, ну показати теж водію, жестом, яким там по правилам дорожнього руху. Ну і обережно теж не різко. Тобто всі рухи повинні бути плавно. Треба розуміти, що ви ведете групу. Тобто виглядку, якщо ви ведете групу спереду, не тупити, все спокійно, плавно. Лік цього, до речі, на спуску також можна показувати ями. Ну, страшно відривати руки від руля і краще від керма, і показувати краще ну, що там десь справа чи зліва. Важливий момент один з найважливіших це рівнолінійна їзда в групі. Тобто не треба гуляти, намагатися все робити е, рівно. Тобто не треба робити якихось різких рухів, бо хто може бути готовий до цього. Якщо ви бачите, що людина себе не впевнено почуває, то краще тримати дистанцію трошки більше. Намагатися їхати рівняти рулі. Навіть якщо ви стоїте другою парою, і там з вами їде людина, яка страшно знаходитись близько до того самі, і треба тримати, не там... треба тримати метр, наприклад, щоб їй було комфортно їхати, ви так само рівняєтесь з нею по рулям і тримаєте так само метр. Ось так не можна їхати, бо це небезпека Треба, Якщо ви їдете і боковий вітер реально, то краще стати по діагоналі. Ну, Перед тим, як здавати зміну, треба е ну, показати, можливо, так, і <сі> ліктями. <trimming> ну, то можна проговорити своїм партнером, сказати, що там здаємося, здаємося, показуємо. Ідина, яка ліде зліва, вона прискорюється більше. Тобто справа виходить зразу, зліва чуть-чуть прискорюється вперед і приходить вправо. І ви опускаєтесь. В той момент, коли ви опускаєтесь, не можна не пити, доставати флягу. Коли ви спустилися, сіли в Одна людина друга людина. Тоді можна вже виставати увагу, займатися якими справами, купатися в карманах. Е, коли ви виїдете в парі, в якій потрібно тримати тем, тобто, ну, Є пара, е, з ними їдуть наступні. Е, і коли ви приймаєте зміну, ви маєте орієнтуватися, яка зараз швидкість була перед вами. І не намагатися її там, швидко піднімати. Тобто, треба, щоб люди спустилися, сіли, віддихались. Можна підняти поступово. На спусках треба підкручувати, тобто не котитися, не кидати, крутити подалі. Особливо різко не можна кидати, крутити. Краще ну, постійно крутити. Якщо ви їдете по парам, то такі вбиваємо, в новачків, що вони намагаються близько сидіти до колеса і вони постійно шарахливі то в сторону, то, то термозам. по тормозам. По тормозам бути взагалі не можна. Ну, можна пригальмувати легенько, так, щоб нікого там не, не, не знести за, за тобою. Треба думати про людину, яка знаходиться в тебе на колесі. Час. Якщо ти не можеш їхати близько до колеса, то їдь там в сантиметрах, в місті в метрі. І буде нормально. Можливо, я в чомусь помилилась, я теж можу помилятися. Ну так, всі ми люди, так що задавайте коментарі, Оля вам, вам всім відповість. По ходу в діло все виправимось, чуть що не так. Ну і будемо їхати. Так, поки ззадні халтурю, трошки познімаю вам, їдеться добре. Не знаю, чи то ефект групи, чи то ефект вітру, можливо, в спину. Ну, а як завжди, після розвороту ми все побачимо. Трошки десь стрімновато притискатися до колеса близько. Стараєшся тримати дистанцію, хоча розумієш, що треба їхати ближче. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long never as you're driven. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it You can never beat them and they're better than you face it Thinking that they're giving them, you're not thinking straight, kid No, they don't give it them. you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man There's too many others and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you need І що ви думаєте? Я знову пробився. Жесть. Третій раз вже цього року. Треба нову пакочку купувати. Ми вже в місті фінішуємо. Хочу подякувати з цих Холі за класне тренування. Перший досвід. Хоч і таким ми там такі трохи тупили. Десь там відставали. Першого разу все ще Треба практикуватись. Мені просто знаєш дуже стрімно було так близько під'їжджати до колеса. От сидіти на колесі так близько-близько. Це, а це з часом ти звикаєш. Просто якщо це робити раз в півроку, то це страшно, і навіть якщо перерва потім після зими є таке відчуття да, страху. Так, так, да? Треба знову звикати, скатуватися скатувати. коли їхали і ще є група, скатана група і не скатана. А де це ага. Якщо люди катаються між собою завжди разом, то вони вже один одного розуміють і знають, ну і вже їдуть рівно. Ну, і звикають їхати прямолінійно. Це то я настільки вже в кінці почав навчився нормально на колесі сидіти. Бо я завжди або, або переганяю, ну, сильно там кручу, починаю відтормажувати, знаєш, сильніше відтормозився, вже типу вістиж, типу дергаєшся постійно. Вже потім вже навчився так от плавно, типу три собі знаєш. Прикольна штука, будемо просити Олю, коли Оля буде мати час, щоб вона Та нас... Ого! Звучить страшно. Ставте подолайки, пишіть коментарі, питайте там, Оля, по можливості теж буде відповідати на коментарі. Я її попрошу. Ну і хто з Рівного, приєднуйтесь, будемо катати разом. Всім до зустрічі всім пока-пока.